Ну, я б сказав би, що це, ну, по-перше, перегиб, по-друге, це не мідь. Да? Ага. Це ж алюміній. Ага. Він навіть окислився, як алюміній, бач? Ну, тобто тут всюди оксид, воно ламається. Ну, отаке от, от неприпустимо. Оця ось мідь, вона мокра. Вона мокра. І в такому вигляді, ну, чуєте, як воно все сипеться? Я думаю, чуть. В такому вигляді це не пролізе. В общем, в будь-якому випадку оцю посилку ми доробимо. Просто не буде. Ми обов'язково витрусимо, тому що зайве засмічення воно не потрібне. Так що, зараз ми її перетрусимо. Давай, до речі, це зробимо, да, мабуть. Ну да. Тому що, ну, в принципі, і самим цікаво, і подивимося, просто, що в нас залишиться на підлозі. Да? Санёк, ты стоишь гуляешь? Дай кофе Жене, а ты иди до меня в кадр. Будешь зирочкой. Дивись. Допоможи да мне перетрусить эту медяку. Дивись. Вот он снова алюминий. Бачишь? Ага. Явно же видно. Да нет, ну вот так вот можно. Понял? Ну, давай, до речи, подожди. Сейчас мы... Ми... Зробимо не так. Зараз ми віддаруємо цей ящик і поїхали. У нас було на початку 26 кг. Тобто, ну, отак воно дивіться, Ну оце, в принципі, розумієте? Ну це дуже сильно. Тобто, от зараз ви побачите, що таке недороблений матеріал. Вроді би, що б там казалось, та скільки там його. От зараз і узнаєм, скільки там його. Відео, яке грає, мені явно не на користь, так? Да? Але це треба зробити в любов випадку. так неприпустимо робити. І то, бачиш, все одно ж да, залітає з oh, То no, no. Тобто, так сказати, що ми виточнюємо, ні, ми не виточнюємо. Але і купувати таке ми не можемо. Це, ну, до речі, це дуже рідкі випадки, коли приходить такий матеріал. В основному все зроблено більш якісно і з меншими проблемами. Ну, тут, коли проблема явна, то цього ніде не йдіться. Все? А давай поставимо блок, щоб воно не розлетілося. Глянь, подойди, пожалуйста. 25 400. Вроді би, чепуха, ну, 600 грам сміття. простого, звичайного сміття, яке не має ніякої цінності. Тому, відправляючи віть, зробіть цю процедуру вдома, щоб у нас потім не було друг до друга зайвих запитань. Все, дякую за увагу.